Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Зараз ми в Костянтинівці, це Донецька область, Мар'їнський район. Саме небезпечне місце, тут фронт уже, тут залишилось до фронту 5 кілометрів десь. Хотілося б подякувати фонду Вадима Новинського, який доставляє свою допомогу сюди, в ці самі нужденні села. Спаси вас, Господи. Це вже не перший раз ми тут з допомогою фонду Вадима Новинського. Дуже дякуємо і Вадиму Новинському, і фонду за їх люблячі серця, за те, що вони не залишають людей без такої необхідної допомоги. Тому що сюди не заїжджають практично волонтери, кажуть, дуже-дуже рідко зараз, тому що тут небезпечно і дорога дуже погана. Так що дуже дякуємо, що тут саме ця допомога дуже-дуже потрібна. Зараз ми знаходимось в одній з самих небезпечних точок на карті України. Ми знаходимось, як село ваше називається?
Зарічне.
Зарічне, да. Тут обстріли, да, навіть зараз чутно. Це село Торське.
Как раз ноль.
Да, і дякуємо фонду Вадима Новинського.
Как раз нулевая позиция.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.